Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Як завжди, з особистого життя починаємо, дивимось кілька питань і нічого не загадуйте, просто слухайте. Починаємо. Що буде завтра у вас в особистому житті? Угу. Так, у когось затягується сум, і карти кажуть, треба вже виходити з цього стану, бо треба починати мріяти, дивитись в майбутнє і перемикати себе. Для когось якась затягнута ситуація в вашому житті, от вона у вас вже викликає сум, це буде змінено. Це не буде аж занадто там довго, ви вже виходите до цих змін. І, знаєте, показано, що загадайте бажання. От яким чином ви хочете вийти з цих змін, з цієї затягнутості. От вам, як комусь з вас тут просто от навіть не вистачає того, щоб загадати бажання, як вам хочеться вийти з цього стану, як це буде для вас. І яким чином це для вас буде? От знаєте, і коли ви самі собі програмуєте майбутнє, малюєте стежку, якою ви пройдете, вийдете з складного стану, з затягнутого стану. Але він ж теж вам не просто так дався. Ви там, знаєте, це як ваша власна трансформація, коли ви заходили в цей стан однією людиною, а виходите з нього геть іншою людиною, покращеною. Давайте далі. Сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Так, щось згадувати будете разом з королем мечів. Як знаєте, от спогади минулого. Взагалі-то тут про почуття, тут про прийняття рішення, тут щось буде, як згадуватись з минулого, не просто так. Це заради того, щоб зробити висновки і от саме і прийняти якесь рішення. Давайте більш ретельно подивимось дії чоловіка у бік жінки в цей день.
Дії чоловіка у бік жінки. Ну, от якусь інформацію ж йому ж хочеться вам надати. Тут, знаєте, як йому хочеться руху, йому хочеться якоїсь злагодженої позиції разом з вами, якихось прийняття рішень, збалансованості. Тут багато почуттів чоловіка, тут він переповнений цими почуттями. Ні, тут він взагалі не хоче ніякого завершення стосунків з вами. Він навпаки прагне вдосконалення цих стосунків, швидкого розвитку і оформлення по документах. До цього прагне. Давайте далі дивитись. Дії жінки у бік чоловіка. Дії жінки у бік чоловіка. Тут дорога. Тут теж тут відчуття є поєднаності такої, знаєте, от спорідненості душ, коли обирає для себе цього чоловіка, бо знає, що разом з ним вона подолає якісь труднощі, складнощі. Коли дещо є такі, знаєте, внутрішні суперечки, в чимсь вона не згодна, щось вона не приймає від цієї людини. Ну, є моменти, які подобаються, але є моменти, які навіть дратують. І, знаєте, тут <laughs> така жінка, яка вона вміє себе притримати, якщо то треба, але якщо вона розуміє, що треба сказати цьому чоловіку, на щось вказати йому, то вона то зробить. І, знаєте, це не буде просто от як бензопила дружба, ні. Це буде сказано саме заради того, щоб він став ще кращим для неї. Бо їй це важливо. Вона хоче, щоб він був ідеальним, щоб він був таким, як саме їй підходить, як, знаєте, як ніби для неї робили. Отак. Ну, перфекціоністка така. <laughs> Давайте далі. Робота. Давайте подивимось, що у вас завтра буде в роботі. Так.
Слухайте, а гарно у вас буде в роботі. Ну, будете робити те, що ви робите, і ви майстерність свою шліфуєте день від дня, от просто от якнайкраще. Все стабільно, все гарно, все до зростання йде. Взагалі, ви на своєму місці, і ви людина, яку дуже поважають і яку наслідують, в якої навчаються. Ну, якщо ви керуєте там десь, то вас бачать як гарного керівника, як людину, яка просто, от, знаєте, вміє запалити своїм прикладом. Отак ви виглядаєте для людей, для оточуючих в роботі. І взагалі те, що ви робите, це, знаєте, як викликає якусь таку цікавість і викликає почуття стабільності, довіри до вас. Отак, гарно, навіть не буду нічого докладати. Пишаюся просто, що в мене такі люди тут. Давайте далі. Що вам важливо завтра прийняти? Давайте побачимо. Що вам важливо прийняти? Угу. Угу. Дивіться, у вас поступово по грошах, саме от матеріальна сфера, у вас поступово вона змінюється. Вона, ну, ви бачите, з двієчки на п'ятірку. П'ятірка це ще не найкращий ваш варіант, але все ж таки це рух. І дивіться, вам тут дуже важливо планувати. От всі ваші, наприклад, там ви хочете щось купити, плануйте. Не робіть спонтанних покупок. Якщо ви хочете щось там, треба вам посплачувати, якісь там рахунки, теж це плануйте заздалегідь і відкладайте на це гроші. Отут просто от по цих картах вам важливо бути людиною, яка, ну, все як по поличках. І тоді, які у вас тоді будуть зміни, давайте побачимо. Це, ви бачите? Угу. Слухайте, ну це просто, ви можете таким чином собі дуже збільшити статки, ви можете відкладати таким чином. Це просто, от знаєте, як в подальшому просто от свої якісь бажання виконувати. Вам планування от просто ну, необхідне. Якщо навіть ви не вмієте, то вчіться тому, бо в цьому ваш успіх. Розумієте? В цьому у вас просто, от знаєте, просування вперед буде от таким, як слід. Знаєте, не так, що там біжите, а потім згадуєте, що і те треба було зробити, і оце пропустив або пропустила, і тут десь якісь втрати. Ні, тут взагалі навіть без втрат буде. Тож вчіться планувати, вам це так буде корисно, що ви зараз ви ще не уявляєте, як саме. Від чого краще б за все відмовитись? Давайте побачимо, від чого вам краще б за все відмовитись. Звісно ж, вирішувати вам. Угу. Дівчатка, комусь треба відмовитись від думок про такого короля жезлів. Чому? Тому, і особливо, якщо ви так робите, коли ви засинаєте або прокидаєтесь вранці, бо ви багато енергії в цю людину вливаєте, а собі блокуєте свої якісь просування вперед. Оце, якщо ви мрієте про якогось там чоловіка, перемикайте свої думки на щось інше. Починайте про себе мріяти, якою ви будете, якою ви зараз є, як ви будете змінюватись, в який бік, от, як саме, і як це буде гарно для вас виглядати, як взагалі от ви там щось собі там виконувати, якісь бажання будете, бо просто злив енергії йде і блок. Ви ставите собі блоки. Не треба то робити, будь ласка. Далі дивимось. Чого ж не уникнути? Давайте побачимо. Чого вам не уникнути завтра. Угу. Так, ну тут емоцій точно не уникнути. Для когось з вас Це буде пов'язано з дорогами, з пересуваннями, з діями певними, коли ви нічого не втрачаєте, ви просто будете наповнюватись емоціями. Ви знаєте, от як жадібно будете ці емоції до себе забирати. Ну, наприклад, ви десь їдете, бачите гарний краєвид, ви наповнюєтесь красою краєвиду якогось, ви десь ходите, гуляєте, наприклад, в парк зайшли, а там дерева, квіти, ну, вся ця краса, ви наповнюєтесь цією красою. Тобто тут емоції, які вони гарні для вас, нічого поганого тут нема. І цього не уникнути комусь з вас. Може, ви на роботу йдете, наприклад, і бачите якісь там, ну, щось красиве бачите, то от цим і наповнюєтеся. Або це якось по-інакшому може, ви ж різні, і може бути і якось по-інакшому для вас, але ж про наповнення от це точно. І порада від вищих сил. Давайте побачимо для вас пораду на завтра від вищих сил. Так. Ага. Ага. Отак от. Хочу уточнити, чекайте. Так, ну все ж таки. Для багатьох з вас ви дізнаєтесь інформацію про якусь розруху. Але дивіться, це насправді от, це не для всіх буде поганою звісткою. Отак воно виглядає. І не для всіх це буде от про щось далеке, про щось, що, наприклад, там в іншій місцині, отак скажемо. Для когось з вас це все ж таки буде торкатись Ну, як в вашому місті, наприклад, в вашому селищі, наприклад, от якась розруха, щось завершиться, але, ну, це просто, знаєте, ну, це гучно буде. Якесь питання буде закриватись так, що, ну, всі почують. І, ну, щось розвалиться, отак воно виглядає. А потім сонечко, це непогана карта, це навпаки гарна карта. Коли якась ситуація закінчиться от просто таким проясненням, таким от світлим моментом. Хоча спочатку ви злякаєтесь. Отак от. Це я тут вже підглядаю трошки. Спочатку злякаєтесь. Для когось це під ранок буде, коли, знаєте, вже і не ніч, але і не день. Отак і дуже-дуже. Тільки-тільки сонечко прокидається. Ну, ось так показано. Тобто, не хвилюйтесь, все там буде добре, врешті-решт. І всім дякую за перегляд. Всім гарного дня і гарних подій, спокійної, тихої ночі, тихого, приємного дня. І хай всі ваші бажання виконуються, хай все налаштовується так, як буде найкраще за все для вас і для вашої родини. Бережіть себе. Побачимось в нових відео і всім сердечно дякую за ваші вподобайки, за ваші коментарі і за ваші підписки, і за вашу підтримку. Всім пока!